Колектив філії ВП РАЕС АТ «НАЕК «Енергоатом» долучився до національного проєкту «Пліч-опліч: згуртовані громади», який був ініційований Президентом України та реалізується Міністерством розвитку громад та територій України. Зокрема, Вараську міську територіальну громаду було визначено громадою-партнером Борозенської та Миропільської сільських територіальних громад, що на Херсонщині та Сумщині. У Вараші проєкт впроваджує міська військова адміністрація. В його межах підписано меморандум про партнерство, який передбачає підтримку жителів прифронтових та прикордонних регіонів тиловими громадами.
Сьогодні ми здійснили поїздку в місто Суми для того, щоб передати від рівненських атомників подарунки дітям, які на даний час знаходяться в місті Суми, яких вивезли із прифронтової громади Миропільської. Вкрай важливо сьогодні допомагати іншим громадам, які знаходяться у такій важкій ситуації.
Для наших дітей це страшна ситуація, коли ти покинув рідну домівку, коли ти покинув рідних людей, виїхав в інше місто, втратив зв'язок із своїми однокласниками, своїми родичами. Це дійсно дуже страшно. Ми всім колективом педагогічним, дитячим, ми дуже цінуємо допомогу, яку нам надається. Щиро вдячні за те, що нас не кидають і нам завжди допомагають.
Об'єднавши зусилля задля підтримки мешканців регіонів, постраждалих внаслідок російської агресії, громади України показують приклад єдності, взаємопідтримки та солідарності. Цьогоріч гуманітарну допомогу Миропільській громаді вже надавала Вараська міська військова адміністрація. Днями працівники Рівненської АЕС передали 450 подарунків для учнів Миропільського ліцею. В пакунках солодощі, канцелярія та засоби гігієни.
Подарунки, які ви привезли для дітей, це буде просто радість для них, радість, якої вони давно вже не відчували. Тому величезна, величезна вам подяка за подарунок кожній дитинці, тому що це дуже дорогого стоїть на даний час для нашої громади, для наших дітей.
Дякую вам за дуже гарні подаруночки.
Щиро дякую вам, що ви нам, четвертому класу, передаєте подарунки, хоч зараз Україна перетримує дуже важкий час.
Дякую за солодкі подарунки. Дякую.
Дякую дуже за подарунки. Дуже дякую.
Також атомники придбали 5 зарядних станцій, один інверторний та 4 дизельних генератори для добровольчого формування територіальної громади.
Сумщина нині має гостру потребу в альтернативних джерелах електроенергії.
Ви привезли генератори, ви привезли станції, що їм конче необхідно, тому що світло в нас, електроенергію перебивають постійно, перебивають постійно зв'язок. Хлопці постійно перебувають і потребують безпосередньо такої допомоги.
Така підтримка стала свідченням того, що колектив Рівненської АЕС – це соціально відповідальне підприємство. Атомники завжди готові прийти на допомогу тим, хто цього найбільше потребує.
Акція, вона є вкрай важлива, і нам необхідно згуртовуватися в такі важкі часи і допомагати ось таким громадам.
Дуже-дуже дякуємо керівництву Рівненської атомної станції і кожному працівнику, які виявили бажання допомогти нам. Дякуємо за вашу підтримку, за вашу допомогу і сподіваємося на подальшу плідну співпрацю з вами.
Загалом представники Рівненської АЕС доставили гуманітарну та технічну допомогу для жителів Миропільської громади на суму 375 тисяч гривень. Так як проєкт «Пліч-опліч: згуртовані громади» триває, атомники планують продовжувати заходи на підтримку громад-форпостів, адже тільки взаємна допомога є запорукою нашої перемоги. Тетяна Ковальчук, Павло Жих, УІТА ЗГ РАЕС.